Три ночі самотності. тридцять підлітків, підлітків втекли до глухого карпатського лісу без їжі, води та туристичного спорядження. У цей час їх не розшукували ані батьки, ані міліція. Навіщо то було, дізнавалися наші кореспонденти.
У лісі підлітки сховалися один від одного на чималій відстані. Сидять так уже три доби.
Тобто після дощу прийшли до мене.
Це Петро Бурда, він львів'янин, йому шістнадцять. Коли йшов до лісу, в кишені мав ніж, три сірники та жменьку рису.
В лісі я їв ожина, тут біля мене є недалеко ожини. Також пощастило з водою, що біля мене тут тече потічок. Я зробив відстійники і мав воду. Недалеко. Тобто мені не треба було докладати багато зусиль для того, щоб все це добути. То в мене місце, можна сказати, мого шелеста ідеальне для цього.
Таких, як Петро, розпорошилося лісом тридцятеро чоловік. Софія Каїнська – студентка, майбутня філологиня.
Тут, щоб перевірити себе, подолати, можливо, свої страхи. А от, подивитися, чи я би вижила. Ну, я вижила. <laughs> Три дні проходить вже і все добре.
Самому в лісі й удень моторошно. Щоб не сумувати наодинці, дівчина писала щоденника та співала власних пісень.
Одного ранку прокинулася я, зрозуміла, що ти моє життя, навіки вічні буду я кохати, устами ніжними буду цілувати.
Про дочині походеньки батьки знають і не заперечують. Петрові теж. Навіть дали письмову згоду.
Ну, після парашуту вони вже мені нічого не говорять.
У нас дозвіл такий є, підписували батьки, що я можу тут ночувати. На, на, дозвіл на здачу цієї вмілості.
Ці ігри на витривалість мають назву «Три пера». Така умовна винагорода чекатиме на молодь, яку ту не зрадить сила духу. Протриматися слід дві ночі й три дні, аж потім повертатися до табору в намети.
Три пера – це найвищий рівень, де ти три дні живеш в лісі. Тобі дають мінімальну кількість харчів, і ти мусиш пробути наодинці, і один день ти маєш ні з ким не розмовляти.
Життя у таборі теж суворе. Миються в річці, готують на вогні. Зі зручностей ось цей тільки піддубник.
Ну, воно називається піддупник, просто на нього можна сісти, ну, не доставати великий килимок, великий каремат, сідати на цей піддупник. Також нам дуже зручно роздувати, наприклад, багаття. От. Ну, і він якби захищає від багато. Його можна вдягнути, коли ти ходиш, навіть можна як парасольку його використовувати.
І так два тижні щороку, осторонь від цивілізації, щоб себе пізнати краще. Ті, хто на це пристає, каже, додому повертаються, наче знову на світ народилися. Для тих, хто витримує усі випробування, негаразди не здаються складними. Світлана Козлик, Марина Криворотова, програма «Вікна», С Т Б.